Всім привіт! З вами я. І я хочу піти на річку. Ну що, пішли?
А покажи, де вона? Де вона? Покажи пальці. Ясно. Удобно. Да. У мене щось не видно, у мене там просто все чорне.
Baby, I wanna touch you.
Да. Печалька та.
I wanna breathe into your well. See, I gotta
Тільки голосніше трошки говори, бо тебе, напевно, не буду чути.
I gotta bring you to my hell. Baby, I wanna fuck you.
Я річку.
I wanna feel you in my bones.
Да.
Boy, I'm gonna
А куди підемо? Давай туди. Далі, далі, далі.
I'm gonna tear into your
Дорогу.
Який пень? А звідки тут?
Ну, не знаю.
Може, машини прикигнути? Подивіться, яке тут болото. Болото велике.
Там
А.
Їду, не поїхала.
О, мінтяри! Опе, бляха.
Так.
Не стають! Тікай! Тікай! Шутка, шутка, шутка. <laughs> Пішли. Ні, ну вони реально як похожі були сильно. О, я не по-моєму далі поїхав.
Honey, I wanna break you.
Ось цей річка.
I wanna throw you to
Називається річка Лімниця.
Лімниця.
hounds. Yeah, I gotta hurt you.
Вона гляньте.
О, даш!
Gotta hear it from your mouth.
А, ну, ладно, пішли. Так.
Boy, I wanna taste you.
Велосипед.
I wanna skin you with my tongue. I'm gonna kill you.
Тут хтось палив.
I'm gonna lay you in the ground. Desire, I'm
Ой, в мене зарядки мало. Треба успіти зняти відео.
Да.
Ну, я надіюсь, що ми успіємо, тому що ми вже підійшли до річці, але ми тільки успіємо зняти відео, а викласти вже ні. Ну, в принципі,
І поїхали.
дуже шумно!
Дуже!
Зато красиво!
Дуже красиво.
Я думаю, тут можна закінчити запис, тому що в мене мало зарядки, в мене 12%, а в мене телефон дуже скоро сідає.
О, яка водичка.
Давай.
Ну то що, ми закінчуємо це відео. Ставте лайки, підписуйтеся. Ну і всім пока!